Гуманітарна ситуація в Покровську катастрофічна, де зустрінуться Трамп із Путіним та масштабна операція «Джентельмени». Що шукала поліція одразу в 20 регіонах. Ці та інші теми сьогодні в ефірі ТСН. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Ворог вдарив по Київщині. Внаслідок масованої атаки безпілотниками у Бучанському районі постраждало троє жінок. У них гостра реакція на стрес. Пошкоджено понад 20 приватних будинків, господарчі споруди та автомобілі. Постраждав і будинок відомої рестораторки Маргарити Січкар. Про це вона сама повідомила у соцмережах і показала жахливі кадри наслідків російської атаки шахедами. Місцева влада оцінює руйнування, щоб допомогти потерпілим, повідомив мер Бучі Анатолій Федорук.
Всі цілі, живі. Звісно, об'єкти, які зазнали руйнації, потребують відновлення, працюють служби, відповідно, як ДСНС працювали, так і нині бучанські служби для того, аби допомогти громадянам відновити житло.
Критична гуманітарна ситуація у Покровську на Донеччині. У громаді досі перебуває понад 2 тисячі цивільних і 1300 у самому місті. Про це розповів в ефірі телемарафону заступник голови Донецької ОВА Юрій Винокуров. У місті працює лише один магазин, нових продуктів не привозять, розпродають старі запаси, немає води і світла. А ємності з питною водою, які були у місті, пошкоджені ворожими атаками. Привозити продукти та все необхідне у Покровськ фактично неможливо. А евакуація людей з кожним днем стає дедалі небезпечнішою. Дороги постійно обстрілюють, тож тепер цивільних, які захотіли виїхати, можуть вивезти лише військові, зазначив Юрій Винокуров. Рим розглядають як потенційне місце зустрічі для Дональда Трампа та Володимира Путіна. Американське видання Fox News з посиланням на свої джерела пише, що саме це італійське місто розглядають для переговорів у найближчий понеділок. При цьому, як пишуть журналісти, зустріч усе ще може зірватися, оскільки президент України Володимир Зеленський чітко заявив США, що не поступиться жодними територіями в рамках мирної угоди з Росією. Також невідомо, як італійська влада чинитиме з ордером на арешт від МКС для кремлівського керманича. Раніше Володимир Путін заявляв, що міг би зустрітися з американським очільником в Арабських Еміратах. А от для зустрічі із українським президентом сказав, що, цитую, мають бути створені відповідні умови, до яких зараз ще далеко.
На особистій зустрічі між Зеленським та Путіним наполягали саме у Вашингтоні, так писала преса. Втім, сам Трамп таку вимогу для Путіна згодом заперечив. Видання Wall Street Journal тим часом оприлюднило статтю, де припустило, що кремлівський керманич на переговорах з президентом США може висунути нездійснені для України та Європи територіальні вимоги. Зокрема, запропонувати визнати контроль Росії над частиною окупованої української території в обмін на виведення військ з інших регіонів України. На думку співрозмовників Wall Street Journal, Дональд Трамп, прагнучи якнайшвидше укласти угоду, може закликати Київ та його союзників пристати на пропозицію російського лідера. Росіяни розпочали перекидання техніки до Білорусі для участі у спільних навчаннях. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. В Україні уважно стежать за ситуацією, утім, вважають це більше інформаційною кампанією з боку ворога, аніж реальною загрозою. Значного контингенту російських військ на території Білорусі зараз немає. Попри це, усі наші підрозділи на цій ділянці перебувають у постійній готовності до будь-якого розвитку подій, додав Андрій Демченко. Проведення навчань «Захід-2025» Росія і Білорусь планують на вересень. У НАТО раніше заявляли, що пильно стежать за ситуацією. Подібні маневри країна-агресорка і її поплічниця проводили і напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. Утім, нинішні начебто будуть значно меншими за масштабом. Принаймні так заявляв президент Литви. П'ятиденна війна, яка триває вже 17 років. Саме цього дня, але 08.08.08, країна-окупант Росія пішла війною на Грузію. Цьому передували провокаційні обстріли прикордонних грузинських сіл, зокрема селища Ергнетті. Свою воєнну операцію російські диктатори назвали «Примус до миру». Основні бої розгорілися за місто Цхінвалі, російські колони йшли на столицю Тбілісі, російські авіабомби падали на місто Горі. Тисячі людей вимушені були стати біженцями та втратили свої домівки. Досі 20% Грузії лишаються окупованими. Це території невизнаних Абхазії та Південної Осетії. Аби захистити Грузію, у 2008-му президенти України, Польщі та Литви вирушили до Тбілісі, щоб підтримати грузинський народ і таким чином призупинити російський наступ. Віктор Ющенко, який прилетів до Тбілісі, поділився своїми спогадами. Як тоді була поставлена крапка в його стосунках з російськими керманичами, його велике інтерв'ю ви вже незабаром побачите на нашому ютуб-каналі. І вже сьогодні в марафоні «Єдині новини». Як треба підтримувати країну у війні?
250 метрів квадратних, якщо взяти там хоча б за цим начинням вкладали.
Як Путін доріс до диктатора? Чи підтримує Ющенко картонкові протести? Та як втілює останню мрію Тараса Шевченка?
Це терени, це очевидно, тому що якщо на Грузії ми його не зупинимо.
Згодом дивіться.
Саакашвілі мені телефонує, це була неділя.
І зазвичай Міша, він так любив говорити, а то абсолютно коротка фраза, я думаю, що це було одне речення, яке він каже: вони йдуть на Тбілісі. Я кажу: Міша, а що я можу зробити? Приїжджай. І вночі приїхали в Тбілісі. Це була остання точка в наших відносинах із Путіним. На той момент у Путіна ще не було того диктаторського авторитету, який появився пізніше. Уявіть собі, що ми в Тбілісі, він не збавляє темпів, йде на Тбілісі. Ось стоять на проспекті Шота Руставелі 4 президенти. Цікаво, що він буде робити.
А як вважаєте ви, чи є прямий зв'язок між тодішніми подіями в Грузії і повномасштабним вторгненням Росії в Україну? І чи стало б воно можливим, якби тоді реакція світової спільноти була би більш жорсткою? Свої думки з цього приводу обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Президента повідомили про викриття корупції на закупівлі дронів та РЕБ лише після затримання фігурантів у цій справі. Про це заявили керівник НАБУ Семен Кривонос та очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр
Дозволу опублікувати ті матеріали і вимагає відповідей.
За розслідування, які у нас в роботі, ми ніколи не планували.
Клименко. Тобто зустріч правоохоронців із Володимиром Зеленським відбулася після викриття цієї організованої групи.
Ми вже
Підозрювані тоді вже були під контролем правоохоронців. Нагадаю, минулого тижня антикорупційні органи викрили на хабарі нардепа Олексія Кузнєцова, двох керівників місцевих військових адміністрацій та військовослужбовця Нацгвардії. Слідчі встановили, що схеми стосуються контрактів на постачання систем радіоелектронної боротьби та дронів за завідомо завищеними цінами. Нині фігурантам суд призначив запобіжні заходи. НАБУ також вивчає роль інших учасників у махінаціях із обладнанням для фронту. Втручання високопосадовців у розслідування не було, кажуть в НАБУ та САП.
Ніхто не питав ні в кого дозволу, в жодної посадової особи держави, ніхто не втручався в слідство і ніхто нікого не попереджав до затримання. Комунікація відбулася, і ще раз повторюсь, після затримання.
Ніхто ніколи не доповідав про заплановані операції, не доповідає і доповідати не буде. Розслідування НАБУ не зупинить навіть саме НАБУ. Вони будуть продовжуватися, і справи ці будуть потрапляти до суду.
Горіла суха трава у передмісті, а їдкий дим відчувала вся Одеса. Через спеку та поривчастий вітер вогонь дуже швидко розійшовся значною площею. Була загроза займання житлових будинків. Щоб контролювати пожежу, вогнеборцям, окрім гасіння, довелося підіймати в небо дрон та слідкувати за вітром. За кілька годин ліквідували горіння на площі, що дорівнює 60 футбольним полям. Наразі ДСНСники з'ясовують причини масштабного займання, розглядають дві версії – необережне поводження з вогнем та навмисний підпал. Масштабна операція «Джентельмени». Нацполіція знищила врожай нарковмісних рослин на 200 мільйонів гривень. Поліцейські провели майже 130 обшуків на території 20 регіонів держави та знищили 21 тисячу кущів конопель і снотворного маку. Для маскування незаконних посівів зловмисники висаджували рослини серед сільськогосподарських культур, плавнях та у важкодоступних місцях. Також правоохоронці вилучили майже 57 кілограм канабісу і обладнання, гроші та авто. Вже повідомлено про підозру 14 зловмисникам, а також 43 учасникам планується вручення підозр за результатами проведення судмедекспертиз.
Ліквідація незаконних посівів запобігла потраплянню на чорний ринок близько 4,2 тонни готової наркотичної продукції, збут якої мог принести понад 200 мільйонів гривень незаконного прибутку. Правоохоронці затримали 9 фігурантів у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Частинка Часового Яру у Києві. Виставку вогнетривки відкрили на Контрактовій площі, а присвячена вона українським військовим, які вже понад рік героїчно боронять місто. Ця оборона – одна з найтриваліших від початку повномасштабної війни. Російські війська планували захопити місто ще до 9 травня минулого року. Але й досі цей важливий населений пункт під українським контролем. Експозицію виставки розмістили на рештках парканів, що стояли у місцях боїв на Донеччині. Автор виставки Олег Петрасюк, фотограф та прес-офіцер, зазначив, що його світлини демонструють стійкість та мужність українських воїнів. Окрім киян, виставку також відвідали й переселенці із Часового Яру. Експозиція буде доступна для відвідування 3 дні – у п'ятницю, суботу та неділю.
Десь місяць тому минув рік, як наша бригада зайшла на Часів Яр, і ми досі там, досі тримаємо місто. І за цей рік я був поруч зі своїми побратимами, ми працювали з ними поруч завжди як прес-служба. І у нас накопичилась дуже велика кількість матеріалу, який ми хотіли би от за цей рік показати. Здебільшого це бойова робота зображена на цих фотографіях. І ми розмістили їх на парканах. Це посічені уламками паркани з зони бойових дій в Донецькій області. В цьому є певний символізм.
Бо ні бар'єри, ні паркани, ні стіни, ніщо не відділяє нас від війни, а лише ті люди, які на фотографіях, лише вони відділяють відносно мирний тил від фронту.
По-перше, виставка максимально повна. Тут не тільки фотографії, тут є і експонати, і макети того озброєння, яке використовується проти мирного населення. І кияни, як ніхто, також відчувають, подекуди відчувають на собі ворожі удари. І я більш ніж впевнений, що вона буде правильно сприйнята і всі ми зробимо правильні висновки.
В серці, звісно, якісь відчуття такі болісні, дуже болісні. Коли ти ходив по цим вулицям, коли ти там жив життя. Ми вже давно знаємо, що наших будинків немає, і це вже руїни. І зараз вже потроху починаєш чи то звикати, не знаю.
Катання на гідроциклах, сапах, вітрильних яхтах і вейксерфі. Це частина реабілітації не в лікарні, а на воді. На одному з озер Львівщини військові та ветерани з центру Unbroken пробують себе в новому, освоюють водний спорт. Хтось на протезі, хтось після полону, а дехто проходить ментальну реабілітацію. Як вода допомагає відновлюватись, Марічка Кужик розкаже.
Поїхали, дивимося вліво. Вставай! Спокійно, спокійно. Вставай, вставай! Є!
28-річний військовослужбовець Володимир Пономарчук уперше став на вейксерф та відразу втримався на дошці. І це вдалося йому на протезі.
Це було неймовірно. Перший раз, знаєте, і емоції просто зашкалювали. Ну, словами не передати, це дуже круто.
Володимир на війні з 2015-го, ще з часів АТО. Торік під час боїв на Харківщині зазнав поранення, ногу довелося ампутувати. Нині він пілотує ударні дрони і вже четвертий місяць проходить реабілітацію у центрі Unbroken.
Під час реабілітації, типу, ну, там, лікарня, це ці всі такі більш, як вам сказати, такі підготовчі реабілітаційні моменти. А тут просто купа емоцій, ти відпочиваєш, спілкуєшся з друзями.
Водним активностям навчають професійні тренери, які мають досвід роботи з адаптивним спортом. Перед виходом на воду інструктор Олександр показує все на суші – як стояти на дошці, куди ставити ноги і як тримати баланс.
Уже були випадки, ми ставили хлопців нашою командою з низькою ампутацією, з високою ампутацією, без верхньої кінцівки. Також у нас є адаптивне спорядження. Це більш використовується для людей з обмеженнями або параліч, або Висока ампутація кінцівок.
Після маленького навчання – практика. Тренер ще підказує з катера, а хлопці уже стають на дошки і ловлять хвилю.
Багатьом хлопцям змінюється навіть життя, тому що не всі можуть, можливо, відійти від поранення, а це переключає, і вода дуже багато забирає цього стресу певного.
Правий курок – це у нас курок газу. Ми його натискаємо плавно, не різко.
А це уже інший інструктаж. Пояснюють, як правильно і безпечно кермувати гідроциклом. Місця вистачає усім. Це одне з найбільших штучних озер в Україні.
Я вперше сьогодні був на гідроциклі в житті, неперевершені емоції, але було замало швидкості, насправді 73 км максимум було. Але ти там знаходишся один, тебе немає перешкод, тобі ніхто не заважає, і ти повністю випускаєш свою душу, всі свої проблеми залишаються на воді, залишаються позитивні класні емоції.
Серед інших активностей і вітрильна яхта. Військові вчаться кермувати нею вперше. Тут усе про командну роботу, вітер і вміння тримати курс.
Думаємо про вітрила. Хтось має допомогти відкрити вітрила. Хто буде допомагати? Піднімаємо. Молодець, супер. Олексій, круто. Нормально. Піднімай до кінця. Люкс.
Такий відпочинок дуже допомагає почуватися краще і фізично, і ментально, кажуть військові.
Щоб сюди хлопці могли приїхати, має дати добро фізичний терапевт і лікар. Це не мають бути відкриті рани, які можуть бути різні запальні процеси. Це про ментальне відновлення, це про інший взагалі стан і душі, і тіла.
Ветерани сюди приїжджають безкоштовно, ні за що не оплачують. Ми закупили спеціальне адаптивне обладнання для вейксерфу, на якому вони можуть вставати на дошку. Тобто навіть люди з ампутаціями нижніх кінцівок можуть теж стати на вейксерф.
Усе під силу, кажуть пацієнти Unbroken. Основне – захотіти і не боятися пробувати нове у новому тілі.
Помахаємо. 1+1.
Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1.
Софія Ротару відсвяткувала свій день народження та запостила фото з Києва. Напередодні співачка відзначила 78-й день народження та опублікувала у своєму інстаграм світлини зі столиці, фото зі Скляного мосту та Андріївського узвозу. До цього востаннє Софія Михайлівна викладала допис у стрічці ще в серпні 2022 року. На початку липня, після чергового обстрілу росіян Києва, в сторіс публікувала ось таку картинку. А на початку повномасштабної війни, лише на п'ятий день нападу Росії на Україну, запостила картинку з написом «Я люблю Україну» та почала свій допис словами своєї пісні «Сумно, сумно аж за край». Незалежність та свобода коштує дорого, це правда, але невже вона вартує того, щоб російські ракети знищували мирних жителів, дітей та руйнували міста України?
За час повномасштабного вторгнення Росії співачка жодного разу ніде публічно не засудила дії держави-агресора. Нагадаю, у березні 22-го року її сина та онука затримали під час спроби незаконного перетину українського кордону. Згодом онук викладав у соцмережах фото за кордону, тобто після першої невдалої спроби все ж залишив територію України. І це все, що встигаю розповісти на цю мить. Підпишіться на наш YouTube канал та натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск новин ТСН. А ще обов'язково поставте вподобайку. Це допомагає просувати україномовний контент на платформі. До зустрічі!